Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною мандрує просторами інтернету, шукає різні хороші, красиві задачі, а потім ці задачі ми розв'язуємо. Сьогодні у нас задача шведської математичної олімпіади. Вона на ваших екранах, щоб ви не сумнівалися, той чотирикутник, який великий, це квадрат, ну не був би квадрат, ми б не розв'язали. Просять знайти площу такої салатової частини, салатового чотирикутника, якщо площа одного з трикутників, який ви бачите, вона дорівнює п'ять. Я думаю, що ви розв'яжете і, можливо, здогадаєтеся, чому я так ролик назвав. Давайте використаємо три крапочки, раціональна і усна. Що ж я зібрався використовувати те, чого не використав автор ролика, який розв'язував, ну, дев'ять хвилин, нібито небагато, але задача, вона, ну, фактично усна, чесно кажучи. дев'ять хвилин він розв'язував. Тому давайте, як завжди, натиснемо паузу і спробуємо розв'язати цю задачу більш раціонально. Це хороша задача, до речі, для уроку однієї задачі, багато способів тут. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Давайте ми подивимося, як розв'язував автор ролику. Він побачив головне, він побачив подібність двох трикутників. От проміжний такий скріншот. Він побачив, молодець, те, що він побачив, вже добре. Але якщо ви думаєте, що в моїй назві давайте використаємо три крапочки, після трьох крапочок треба поставити давайте використаємо подібність трикутників раціонально і усно, ви помиляєтесь. Подібність трикутників він використав. Він написав сторона два А, сторона А, потім зробив наступні кроки. Б і два Б позначив сторони. А от потім в нього, ну скажімо так, не дуже пішло, він почав шукати різні площі, абсолютно зайві. Тому я зроблю так, я візьму його малюнок, скопіюю, тому що початок розв'язування правильний. І першим кроком треба дійсно, я не, не буду так ретельно писати, ви бачите все на малюнку. Тобто автор ролику позначив цей кут альфа. Давайте я візьму цей альфа, цей альфа внутрішні різні, вони по сорок п'ять, можна було навіть сорок п'ять написати, до речі кажучи. Значить, цей кут бета він позначив, цей кут бета, правильно, побачив подібні трикутники, написав, що це сторона А, А, С два А, С Б, С два Б, все правильно робив, але навіщо шукати так багато зайвого, я не знаю. Б С, давайте я тут поставлю точку якусь там К, наприклад, да, тут точку К я поставлю.
І ми шукаємо, що ми шукаємо? Ми хочемо дізнатися площу салатової частини. А ми можемо, а тут точка О. Давайте я точку О поставлю. Чорний мене не хоче натискатися сьогодні. Точка О. Ну, я можу поступити по-іншому. Я можу використати, я, ну, давайте збільшу, можливо, я можу використати площі двох трикутників, які мають однаково, які мають е, спільний кут сорок п'ять градусів. Цей кут альфа, він же сорок п'ять градусів, правда? Значить, я можу сказати наступне, що площа трикутника О Б Д відноситься, не О Б Д, О К Д, перепрошую, там у мене точка К, я бета сприймаю як неправильно сприймаю. Тобто площа того трикутника, яка п'ять. Площа трикутника О К Д відноситься до площі трикутника Б Д С, а Б Д С це половина квадрата. Значить, як знайти площу трикутника О К Д? Одна друга. А на Б і на синус сорока п'яти. Як знайти площу трикутника Д Б С? Одна друга. два А на три Б і на синус сорока п'яти. У нас геть усе поскорочується, залишиться один до шести. Тобто площа половини квадрата в шість разів більше, ніж п'ять. Значить, площа трикутника Д Б С це шість на п'ять – тридцять. І тоді площа заштрихованої фігури це тридцять мінус п'ять, а це двадцять п'ять. Вся задача. Це відповідь. Це вся задача. Тобто, в цій задачі, якщо ви думали, що я буду правильно використовувати площі подібних трикутників, ви помиляєтесь, не буду я їх використовувати, хоча, безумовно, можна було. Площа трикутника, давайте я його блакитним, площа цього в трикутника, оскільки сторони в два рази більше, вона в чотири рази більше. Тобто двадцять, що автор ролика і знайшов, незрозуміло навіщо, просто-напросто. Тому я використав зовсім інше і, ну, думаю, що ви зі мною погодитеся, що задача фактично є усною. Ну, можна там на папірці щось собі пописати трішечки. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.